У Херсоні відбувся щорічний обласний фестиваль-конкурс «Первоцвіт дебют» для учнів молодших класів шкіл естетичного виховання. Фестиваль зібрав більше двохсот дітей з усієї області, з понад двадцяти навчальних закладів. Подробиці дивіться далі.
Метою конкурсу є виявлення та підтримка творчо обдарованої молоді і активізація роботи викладачів шкіл естетичного виховання. Виступи конкурсантів за спеціальністю проходили на базі Херсонського музичного училища, училища культури та інших установ.
Этот конкурс традиционный, он идет по шести номинациям основным, и очень э, требовательное жюри, преподаватели музыкального училища и училища культуры подходят к нашим детям. Мы хотим воспитывать в них не только чувство прекрасного, мы хотим воспитывать в них чувство патриотизма. И мы уверены, что обязательно среди этого контингента участников обязательно кто-то изберет себе в дальнейшем э, профессию музыканта.
Членами журі було запрошено провідних фахівців з Херсонського музичного училища та училища культури. Вони відзначили значне зростання виконання майстерності учнів в порівнянні з минулим роком.
Конкурс «Первоцвіт дебют» – це не конкурс, це свято. І сьогодні наші діти, наче ангели, злетілися з усіх куточків нашої області. В наш час важкий в Україні найголовніше – це виховання естетичне дітей, адже яких ми дітей зараз виховаємо, в такій країні ми будемо жити, а наша країна найкраща.
Мы сейчас вновь встретились с молодыми дарованиями, которые приехали со всей области, баянистами, аккордеонистами, которые поддерживают нашу профессию, которые хотят стать музыкантами, и, я думаю, ими станут.
На конкурс зібралося багато молодих музикантів різних напрямків. Тут були піаністи, скрипалі, гітаристи і навіть баяністи. На фестиваль з'їхалися кращі з кращих, щоб не тільки показати себе, а й навчитися чомусь новому.
Я очень рада, что я участвую в этом конкурсе, потому что всегда хотела поучаствовать в нем. Мне говорили, что это самый лучший кон- один из лучших конкурсов в Херсонщине. Мне тут очень понравилось.
Переможці конкурсу отримали почесні грамоти та солодкі призи.